30 тижнів тому це все було просто ідеєю. Сьогодні це вже твій щотижневий дайджест «Шо в бошо», без якого не обходиться жодна п'ятниця. Погнали згадувати вайб цього тижня. Головний меседж тижня. Тиждень пройшов у колі партнерів, розмов, рішень та планів, які вже перетворюються на кроки до чогось великого. Факап тижня. Цього тижня Excel став головним героєм. Дати зйомок, які потрібно вносити, нагадування від SMM керівниці та маленькі факапи, які вже всі майже вивчили на пам'ять. Кейси тижня. Хапай добірку кейсів. Тут і практичні рішення, і цікаві ситуації, і моменти, які надихають рухатися далі. Поїздка засновниці та духовного у Шептицький та Сокаль принесла нові креативні рішення для Family Figaro. Тепер ми в пошуках приміщення у Львові. Тому, якщо маєш крутий простір, пиши нам. В instagram Бошо дві свіжі публікації – маркетингові стратегії та SMM. Ділимося нашим досвідом та розповідаємо, як ми робимо все на найвищому рівні. Переглядай, лайкай і давай фідбек. Team Up Group отримає логотип та брендбук, який не залишить шансів на банальність. Варіанти вже є, презентація відбулась, готуємо справжній фурор. Відкриття чергового бабака пройшло гучно. Розіграш, кульки, батути, зйомка, налаштування екранів – все це допомога Бошо. Двіж запам'ятається жителям Пасічної надовго. А ти, як будеш в тих районах, залітай! Духовний залітає на другу зустріч у Business Core Club. На навчальній зустрічі він занурився у тему сервіс-дизайну і точно отримав нові ідеї. Засновниця активно включилась в операційний маркетинг Team Up Group, супровід компаній, замовлення різних брендованих ніштяків та контроль усіх процесів на найвищому рівні. Завершуємо кейсовий парад зйомками. Коротко і ясно. Відзняли тікточний контент для Family Figaro, особистий бренд власниці Family Figaro, двіжовий контент для Бабака та глибокий і інформативний для Team Up Group. Насичено, круто і креативно. Маркетингова мудрість. Розуміємо і використовуємо крізь факапи. Дисципліна в дрібницях створює великі результати. Контроль і регулярність – це той самий ключ до успіху. Найкрутіша подія тижня. Духовний вирушив у Карпати і записав крутий подкаст із власником Team Up Group. Вийшло масштабно, атмосферно і інформативно. Очікуємо на YouTube, а деталі згодом. Ще один тиждень, ще більше руху, ще більше кайфу від роботи. Ми творимо, надихаємось та експериментуємо. Наступний тиждень готує ще більше крутих подій, і ми вже на старті. Зустрінемось в наступному випуску.